Так, коротеньке відео знімаю для пана Володимира. Зараз буду фіксити ще чотири форсунки, яких він мені надіслав. Тут ось одна форсунка якась підпаяна, дивлюсь. Ну, уроді зроблено добре. Якщо не буду текти, то корпус чіпати не буду. Якщо потече, заміню. Так, одна форсунка все время срала, срала і срабатувала, поки я не знайшов оце. Оце лампух був отут забитий у дірочку та не давав їй працювати. Ще одна непрацююча форсунка. А чому вона не працює? Бо тут шток розірвало, поламало, блядь, я не знаю, як це вийшло, але воно розпідорило, блядь. Це срака.
Ой, идем выдохни. Ага.
Отака херня твориться у цій форсунці. І отаке от чорне гімно з неї витікає. Зараз буду дивитися, може і викину взагалі. Так, чотири форсунки, перевірка. Форсунка номер один. Думаю, видно, як працює, так? Форсунка номер два. Видно спрацювання. Видно, як працює, думаю, так? Форсунка номер три. В якій було якесь лахміття всередині. Видно, так? І форсунка номер чотири, яка була розтрощена внутрі. Щось там в когось не вийшло. Що її так розпердолило.
І спрацювання. Ну, теж чудово працює, теж нема ніяких питань. Зараз пакую, кладу до Т Н В Д та буду відправляти.